Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».
Сьогодні у програмі ми будемо говорити про туберкульоз, дізнаємось, якою є сьогодні реальність. Варто сказати, що в Україні щодня реєструється більше 80 нових випадків туберкульозу та 30 хворих вмирає від цього захворювання. Якою є ситуація не лише в Україні, а й в нашій області, розповість заступник головного лікаря з амбулаторно-поліклінічної роботи обласного протитуберкульозного диспансеру Лариса Коломієць. Тож скажіть, що сьогодні відбувається у нас в області? Бо я так дивилася деякі дані, і в цілому нібито не зовсім змінилася картина, але в деяких районах все ж захворюваність виросла.
Ситуація у нас як була, так і залишається складною, хоча в абсолютних цифрах ми маємо зменшення захворюваності. За минулий рік у нас виявлено 780 випадків туберкульозу, нових випадків, але в порівнянні з 2015 роком було 830, показник у нас на 2% зменшився, але втішним не можна його назвати, тому що ряд районів мають досить велику захворюваність, найбільше у нас Брусилівський район, але ще більшою проблемою у нас на сьогодні є резистентний туберкульоз, хіміорезистентний, тобто той, який уже важко лікувати, відповідного лікування потребує як і в тривалості, і відповідно ці цифри у нас значно збільшуються з кожним роком. І ми маємо великий ріст цього показника за минулий рік. У нас аж 286 нових випадків резистентного туберкульозу, який лікується до 20 місяців. Тому ця у нас проблема зовсім не втішна в такому плані і, на жаль, надіятись на щось краще поки що не є можливим.
Я продивлялася, скільки коштує лікування, і якщо взяти звичайний туберкульоз, то це десь до 1000 гривень. А якщо взяти, наприклад, туберкульоз резистентний, то це в разів 30-40 більше навіть.
Більше. Тому що якщо у нас зараз ще препарати були поставки по старих цінах, а вже як ми зараз починаємо отримувати постачання препаратів за 2016 рік, помінялася вартість цінова, і якщо у нас, ви сказали, до 1000 гривень чутливий, який на 6 місяців загальний курс, то резистентний туберкульоз у нас від 70 тисяч гривень до 100 і більше 100 тисяч гривень на весь курс лікування, тобто на 20 місяців. Тому, звичайно, в сотні <laughs> разів виходить.
Минулого року держава, за деякими даними, мала додаткові ліки для пацієнтів, хворих на чутливу форму туберкульозу. Це сталося тому, що не чиновники МОЗ закупали ці ліки, а міжнародні організації. Чи справді це якось вплинуло на кількість ліків? Чи стало це якоюсь такою гарною новиною для тих, хто має цю хворобу?
Звичайно, через те, що у нас така ситуація зараз в Міністерстві охорони здоров'я, держзакупівлі, на жаль, у нас дещо відстають, і вже ми лише почали отримувати препарати 2016 року. І тому на сьогодні дійсно глобальний фонд дає величезну нам підтримку в тому плані, що вони дозакупляють ті необхідні препарати, яких нас не вистачає для лікування, в першу чергу, резистентного туберкульозу. Звичайно, це покращило нам ситуацію в тому плані, що ми могли більш на державний бюджет взяти пацієнтів, дати їм відповідне правильне лікування за тою ж схемою, яка йому необхідна, дякуючи цим препаратам.
Ці всі препарати, якими лікують резистентну форму, це імпортні препарати, наскільки я зрозуміла, чи є наші вітчизняні?
Ну, є і наші виробники, є імпортні, ну, в залежності від того, який препарат. Є основна маса і наші препарати.
І навіть наші вітчизняні, вони також дороговартісні, так?
Так.
У 2014 році Україна увійшла до п'ятірки країн з найвищим тягарем мультирезистентного туберкульозу. Чи змінилася ситуація сьогодні в кращу сторону чи навпаки в гіршу сторону?
На жаль, я вам говорила, да, цифри у нас збільшуються. Якщо взяти для порівняння, у 2015 році у нас було 192 випадки виявлено, а вже за 2016 рік у нас вже 283 випадки. Тому кількість їх, на жаль, зростає, тому що частина із них, які самі не дотримуються того ж тривалого терміну лікування і або переривають його, або просто його припиняють. І, відповідно, на сьогодні у них ця ж резистентність ще більше розширюється, тому що вони не лікуються так, як потрібно. І, на жаль, є випадки, коли йде контакт з такими пацієнтами, і на сьогодні дійсно є така у нас своя апріорія, що може захворіти будь-хто і будь-де. На жаль, сьогодні ми ніхто не застраховані, тому що вони ходять серед нас, і 20% фактично це місто Житомир, і резистентні форми, і ті ж, які не отримують лікування, тобто паліативне, вони ходять серед нас, тому що не можемо ми порушити права пацієнта і примусово його закрити, щоб він перебував тільки в відділенні.
Взагалі, за даними, біля третини населення світу інфіковано бактерією туберкульозу. Якщо брати Україну, це також третина чи, можливо, навіть більший відсоток?
Ну, в Україні у нас, на жаль, більший відсоток, тому що це може бути 5-10% неінфікованого, але це не означає, що це людина хвора на туберкульоз, є носієм. Але для того, щоб захворіти, потрібна та чи інша причина, яка може послабити імунну систему і може розвинутися туберкульоз.
Тому, як кажуть, це не той критерій, що може захворіти кожен, але, звичайно, діти, які перебувають в такому середовищі у нас, теж підпадають до тієї когорти інфікованих дітей. І ми всі знаємо, дітям робиться така специфічна профілактика, як БЦЖ в пологовому, і ревакцинація проводилась всім 14 років. 14 років, уже 4 роки вона відмінена, тому що неінфікованих до 14 років практично не залишається. І на сьогодні от ми спілкуємося з первинною ланкою, дійсно дітей 7-річного року з кожним роком стає менше і менше, яких можна ревакцинувати.
У зв'язку з тим, що зараз така ситуація у нас в країні, йде війна, відбувається міграція населення, у нас дуже багато переселенців зі Сходу знаходяться в нашій області. Чи за рахунок цих людей збільшилась кількість людей, які хворіють на туберкульоз?
Той регіон Донецька, Луганська області – це два регіони, які в нас були завжди з високою захворюваністю на туберкульоз, на хіміорезистентний туберкульоз, на вілий туберкульоз. І тому, відповідно, та частина населення, яка мігрувала, вона є групою ризику також номер один. Звичайно, у нас за минулий рік було 6 випадків туберкульозу виявлено серед такої категорії осіб, але однозначно вони виявлені за зверненням, а так як вони група ризику, вони мають проходити флюорографічне обстеження. Тому, проаналізувавши, скільки із них пройшло, то це становить чуть більше 40%, тобто 60 майже відсотків з них не обстежено, тому вони недовиявлені, можна рахувати.
Зважаючи на те, що наші хлопці-захисники також перебувають в східних районах, це уже все-таки ризик. Крім того, вони перебувають не завжди в нормальних умовах. Чи є випадки захворювання серед бійців, які побували в зоні АТО?
Так, на жаль, теж така ситуація досить неблагоприємна, так як вони ще йдуть військовозобов'язані, вони рахуються військовослужбовцями, і тому вони поки або потрапляють в військовий госпіталь, або до нас приїжджають в наш госпіталь. Зараз ми краще налагодили цю співпрацю з військовим нашим шпиталем, тому після того, як їх комісують, потрапляють до нас. На жаль, серед них теж випадки резистентного туберкульозу, тому що невідомо, там могли бути хтось із них і хтось міг заразитися. Побутові всі умови і харчування, це теж важливу роль відіграло. Тому також серед них у нас є до 10-12 випадків виявлено туберкульозу.
Ви згадали про харчування. Раніше говорили про те, що саме якраз незбалансоване харчування може бути причиною захворюваності на туберкульоз. Що обов'язково має бути на столі кожної людини для того, щоб себе якось трошечки убезпечити?
Харчування має в першу чергу бути повноцінним. В раціоні має бути і м'ясо, і риба, і молочні продукти, і продукти, які у нас корисні, в основному білкова їжа, і сир, і творог, звичайно, фрукти, овочі по максимуму, по сезонно і в достатній кількості. Тобто найголовніше для любого організму – повноцінне харчування. Якщо не вистачає харчування, організм від того Слабне, послаблюється імунна система, якщо це йде хронічно, враховуючи, чи може на сьогодні кожен собі дозволити повноцінне харчування по тих цінах, які, на жаль, сьогодні у нас є на продукти і, знову ж таки, ті необхідні продукти, які мають бути в раціоні кожної здорової людини.
Часто лікарі називають серед причин поширення захворюваності в нашій країні елементарне незнання або ж неграмотність населення. Але ж дуже багато говориться про туберкульоз. І на радіо ми проводимо бесіди, і по телебаченню. А люди хворіють і хворіють. На вашу думку, що ж треба робити для того, щоб вони не хворіли?
Ну, дійсно, спокон віків рахувалося, що туберкульозом хворіє, знову ж таки, та асоціальна людина, яка зловживає алкоголем, яка може вживати наркотики, не має постійного місця проживання, веде такий аморальний спосіб життя, але, знову ж таки, є у нас групи ризику, як соціальні, так і медичні. Тут відносяться ті ж люди, які мають бути в першу чергу на сторожі, вони мають розуміти, що в них є те чи інше захворювання, яке може призвести до захворювання на туберкульоз. У нас є ряд медичних показів, це люди, які мають цукровий діабет, які вживають гормонзалежні препарати, цитостатичні препарати, часто перенесені пневмонії, хронічні бронхіти. На перше місце по медичних групах у нас відносяться ВІЛ-інфіковані, яка кількість їх із року в рік, на жаль, у нас зростає. Відповідно, ті, хто перебувають на обліку в нарко, в тубзакладі, але є і соціальні групи ризику, ті, хто перебувають, звільнилися з місць позбавлення волі. На жаль, нас на сьогодні після даного закону Савченко в першу чергу підпадали і ті, хто захворіли на туберкульоз, тому що їх звільняють, тому вони потребують лікування туберкульозу. Малозабезпечені сім'ї, які офіційно теж рахуються на обліку, і, відповідно, центр зайнятості, хто перебуває, тому що 70% вперше виявлено туберкульозу серед осіб працездатного віку, це є особи, які не мають роботи, які безробітні, тому, відповідно, якщо безробітні, забезпечити свій нормальний спосіб життя не є можливим, тому що немає коштів. І тому, хоча рахується іноді помилково, ой, хтось колись там хворів, це спадковість, це не спадковість, це інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. І тому на сьогодні навіть наші офіси, де в нас є велика скупченість працівників, але, на жаль, у нас недостатньо провітрюється, не прибирається вологе прибирання, і в таке закрите приміщення є теж великою загрозою для того, хто в ньому перебуває. Якщо серед них буде людина хвора на туберкульоз і постійно протягом тривалого часу, ризик великий у тих, хто перебуває з нею в такому тісному контакті.
Ну, давайте скажемо, скільки живе паличка Коха, яке середовище її вбиває, щоб ми просто розуміли, що треба робити для того, щоб убезпечити себе.
Якщо не проводити ті необхідні заходи, елементарні провітрювання, прибирання, якщо це туди не потрапляє проміння сонця, яке у нас є найкращим дезінфектором, який вбиває протягом 5 хвилин її, тому на сьогодні в таких сирих приміщеннях вона може проживати і до півроку, і до декількох років. Чому у нас така ситуація, хто там проживає в напівпідвальних приміщеннях, чи так само місця наші позбавлення волі, які там умови перебування, тобто сирі приміщення погано провітрюються. Це знову ж таки той фактор, який дає можливість їм там тривало існувати. На сьогодні, звичайно, вона у нас спиртоустойчива, кислотоустойчива, що іноді є помилковим для наших тих любителів, які зловживають алкоголем, думають, що алкоголь убиває все. Тут алкоголь не вбиває. Звичайно, є засоби необхідні, кипятіння, дезрозчини, якими ми теж користуємося в нашому закладі. Вони є ефективними, але навіть у нашому спеціалізованому закладі вони потребують заміни, тому що вона може привикнути до того чи іншого розчину. Але, звичайно, кипятіння протягом 15-30 хвилин, в залежності, що кипятиться, дійсно дає свій позитивний на то ефект. Але кращого, ніж літом сонце, нічого не потрібно. Провітрювати, висушити добряче на сонці – це є найбільш простий доступний метод для кожного і малозатратний.
Туберкульоз, він же може вражати не тільки легені, але й інші органи, очі, кістки. Як часто ви ставите діагноз туберкульоз якихось інших органів?
Практично у нас те, що в легенях виникає процес, це є легеневий. Все, що поза легені, тобто навіть і бронхи, трахея, це вже рахується позалегеневий туберкульоз. Звичайно, він вражає в нас всі органи системи, крім волосся і нігтів. Тому нирки, кістки, суглоби, геніталії, що іноді є поодинокі випадки, тому що, на жаль, невчасно звертаються навіть є люди молодого віку. Тому поодинокі випадки виявляються, лише 25 всього за рік у нас позалегеневих випадків зареєстровано, але є туберкульоз очей у нас давно не виявлявся, в минулому році був один випадок на фоні ВІЛ-інфекції, який теж було складно діагностувати, але часто туберкульоз виникає ще лімфатична система. Тут досить треба спрацювати правильно вузьким спеціалістам, щоб дослідити лімфатичний вузол і знайти ті клітини, які характерні для туберкульозу. Тому діагноз ставиться після необхідного обстеження, це є відповідні протоколи, наказом передбачені, що необхідно зробити для тієї чи іншої форми туберкульозу. Якщо це нирки, тут ефективно є посів сечі. Тому ми маємо в минулому році випадки, коли дійсно спрацювали фахівці і висіяли дійсно сечу, та ще й резистентну мікобактерію до препаратів першого ряду, те, про що ми вже теж зупинялися.
Це спеціальні аналізи здаються, окремо якось їх проводяться, чи це в звичайних поліклініках також можна пройти?
Ну, в звичайних поліклініках, якщо є настороженість фахівця, відповідно, є лікар-уролог, який знає, що це потрібно зробити. Звичайно, як ми всі здаємо сечу, це середня порція, стерильну баночку, і наша лабораторія проводить дане дослідження.
Резистентні форми туберкульозу вони лікуються безпосередньо в лікарні, а нерезистентні можна лікувати без відриву від виробництва, як то кажуть.
Ну, все залежить від того, знову ж таки, є людина небезпечною для оточуючих, тобто виділяє збудника в навколишнє середовище, при чханні, розмові, кашлі і тому інше. Тому, звичайно, та людина в нас, якщо буде перебувати, ходити на роботу і виділяти, ми не можемо такого допустити. Звичайно, якщо людина не працює, проживає одна або там з кимось з близьких родичів, немає в сім'ї дітей, навіть бактеріовиділювач сьогодні по останніх наших наказах може лікуватися вдома, коли буде приходити медпрацівник відповідного закладу і давати препарати. На сьогодні до кожного випадку ми підходимо диференційовано, тому що якщо людина не бажає або не має показів до госпіталізації, звичайно, ми її не направляємо. Має бути такий дійсно підхід до кожного випадку. Що стосується резистентних форм, ну тут не розпочати лікування в стаціонарі неможливо, тому що препарати складні, препарати мають значні побічні реакції, і тому ніхто не може взяти на себе таку відповідальність, призначити дане лікування вдома. Якщо щось, не дай Бог, станеться, відповідно, хто за це буде нести відповідальність. Тому все розпочинається в стаціонарі, якщо немає бактеріовиділення, лікування нормально переноситься, продовжується в амбулаторних умовах або в санаторних. Знову ж таки, до кожного випадку свій підхід.
Наскільки флюорографія є інформативною в плані визначення того, чи людина має туберкульоз?
На сьогодні у нас досить ефективно і вже в багатьох закладах міста є у нас цифрові флюорографи. Богунський район у нас забезпечений, ще у нас бульвар залишився старим флюорографом, але знову ж таки цифровий флюорограф, там спроможність набагато більша, тому що є можливість приблизити, краще побачити ту чи іншу ділянку. Звичайна флюорографія, вона теж результативна, тому що хоч снімочок маленький, але його дивляться під великою лупою, велике збільшення, і тому якщо щось запідозрити, звичайно, можна це зрозуміти, побачити, а якщо лише є підозра, обов'язково в такому випадку проводиться оглядова рентгенограма для того, щоб підтвердити ту підозру, яка виникла. Але якщо у нас ВІЛ-інфіковані, в них, враховуючи те, що я говорила, складний перебіг захворювання, якщо є якась підозра, то в них краще робити комп'ютерну томографію. Тому що оглядова рентгенограма у них іноді може нам не дати тієї картини, яку ми побачимо на комп'ютерній томограмі.
Які перші ознаки захворювання? На що має людина звертати увагу, крім температури і кашлю?
Кашель характерний для легеневих форм туберкульозу, які у нас становлять до 85%, тому тут кашель більше 2 тижнів повинен налаштувати як пацієнта, так і лікаря, до кого він звертається за медичною допомогою. Особливо це період весна-осінь, коли у нас ідуть сезони вірусних інфекцій. На це іноді не придається значення, хоча під маскою звичайного ГРВІ потім може виникнути і проявитися таким чином туберкульоз. Те ж саме кашель, як він не піддається лікуванню звичайними протикашлевими засобами, які ми всі в той чи інший період часу в своєму житті хтось вживав, але ефекту від того немає, треба насторожити. Якщо температура та субфебрильна в нас називається, вона у нас така характерна, класична, рахується як туберкульозна. І тому в більшості теж є помилкою, коли вже зразу б'ють тривогу, думаючи, що це тільки туберкульоз. Підвищена слабкість, втомлюваність, звичайно, на сьогоднішній час більшість нашого населення не придає значення тій слабкості, тому що перевтомився, напружений день, стресові ситуації, тому воно тягнеться протягом певного проміжку часу і цьому не надається належна увага. Швидка втрата безпричинна ваги тіла, яка начебто і збережений апетит, але вага втрачається, причому суттєво. Чомусь, знову ж таки, на це теж не звертається увага. Дійсно, є відсутність апетиту в більшості випадків, або апетит значно знижений, як кажуть, приходять, нічого не хочеться їсти. Хоча й температура 37 для такої не досить характерна втрата смаку, але знову ж таки відсутність апетиту. Підвищена пітливість, як іноді говорять пацієнти, проснувся, все мокре, потрібно переодягатися. Це одне теж характерне досить для туберкульозу, якщо ніякого іншого захворювання супутнього немає. Ну і таке як кровохаркання, біль в грудній клітці, задишка. Це такі вже симптоми, які, напевно, насторожать і заставлять вже піти до лікаря, тому що дещо трошки неприємна і ситуація для пацієнта. Тому в такому випадку він звернеться до лікаря.
Скажіть, я думаю, що наших слухачів цікаве ще питання. Вам доводиться працювати вже не один рік з людьми, які хворі на туберкульоз. Як вам вдається працювати і уберігати себе від цього захворювання?
В першу чергу, як кажуть, знаєте, не боятися. Від цього ніхто не застрахований ніде. Ми працюємо, ми знаємо, з ким ми працюємо, і знову ж таки більш налаштовані. Коли ми йдемо в ті місця скупчення людей, ми дещо своїм оком насторожуємо і звертаємо увагу, хто стоїть поряд. Заходячи, наприклад, в громадський транспорт, тролейбус, я теж звертаю увагу, хто стоїть поряд. Якщо людина кашляє, не має значення, можливо, там простуда, хоча, знаєте, ми до кашлю наших хворих <laughs> привикли за стільки років, він відрізняється, але все-таки намагаюся відійти В сторону, даби не було лишнього попадання того чи іншого збудника, навіть якщо це звичайна вірусна інфекція. На сьогодні у нас дійсно ми налагоджуємо такі, у нас називаються заходи інфекційного контролю, ті ж лампи, про які я говорила, працівники, хто працює з такими небезпечними хворими, вони користуються на сьогодні у нас респіраторами, з відповідними HEPA-фільтрами, які, звичайно, порівняні з маскою звичайною нашою, дають значний позитивний ефект. Це в першу чергу забезпечити органи дихання від потрапляння збудника в організм людини. Тому протягом всього часу намагались так чи іншим чином себе захищати.
На жаль, дуже мало часу, але все ж таки хотілося, щоб ви на завершення закінчили на такій позитивній ноті, розказали, що при дотриманні основних принципів лікування все ж таки туберкульоз виліковний.
На сьогодні туберкульоз виліковний. Все залежить в першу чергу від пацієнта. Він має зрозуміти, незалежно, чи це 6 місяців, чи 20 місяців лікування, але треба набратися терпіння і саме головне самому не чинити того, щоб приймати, не приймати лікування. Іноді пацієнт регулює цей процес сам, чим шкодить сам собі, тільки потім проходить час, на жаль, вже запізно. Звичайно, в тому плані, що більшості пацієнтів самі собі таким чином наробили шкоди, і в нас є оці випадки з розширеною резистентністю, де ми не можемо призначити їм лікування, тому що у них вже така резистентність до препаратів, що майже із тих препаратів жоден з них не чинить дії на того збудника, який є в організмі. На сьогодні у нас позитив в тому плані, що у нас з цього року починає працювати МСФ, лікарі без кордонів, які до нас заїжджають на 5 років, які до нас везуть сучасні 2 нових препарати і будуть набирати наших мешканців Житомирщини щодо покращити нашу ситуацію вилікувані пацієнтів, особливо тих безнадійних, яких, так сказати, уже шанс останній тільки залишається на дані препарати. Це теж для нас великий позитив, знову ж таки, для того, щоб допомогти нам в нашій складній ситуації, ту, яку ми на сьогодні маємо. Так що завжди треба бути раціонально підходити з розумінням, і кожен пацієнт має зрозуміти, що майже основне залежить від нього, від його розуміння, ставлення, і особливо поводження в навколишньому середовищі, де куди ходити, як себе вести, що іноді прикро, коли це чиниться навпаки.
І коли запрацює ця місія?
Місія вже з цього року, вона у нас вже впроваджується. Вони зараз готують всі необхідні документи, тому що дещо покращують і нашу матеріально-технічну базу. Єдине, що набір пацієнтів мав розпочинатись з 1 червня, але єдине, що затримкою з дозволу нашого міністерства, враховуючи нашу таку складну ситуацію в міністерстві, то, можливо, це буде дещо чуть-чуть, може, на якихось декілька місяців зміщено.
Поки що чекаємо результату.
Бачите, ми з вами вже не перший рік зустрічаємося, і кожного разу ми знаходимо про що поговорити. Навіть про туберкульоз у нас знаходиться щоразу якісь нові запитання, про які ми хочемо розказати нашим слухачам. Хочу нагадати, що гостем нашої програми сьогодні була заступник головного лікаря з амбулаторно-поліклінічної роботи обласного протитуберкульозного диспансеру Лариса Коломієць. На завершення програми хотілося сказати, що не треба боятися цієї хвороби, вона цілком виліковна, головне вчасно прийти до лікарів, і тоді час, який ви потратите на лікування, якщо з вами вже трапиться така прикрість, буде потрачений мінімальний. На цьому програма завершена. Бувайте здорові, до зустрічі наступного тижня.
Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».